Сьогодні працюю в себе на будові. Піна, дивіться, що сталося. Це все потрібно закрити. Зараз покажу, де вже промазав гідроізоляцією. Ось одне вікно. І бачите, воно дає тріщинки. О, воно промазано гідроізоляцією, потім водомульсійною фарбою пофарбували. Думав так його і залишити. Але так як пластик і метал розширяється, звужується, дає тріщинки. Зараз покажу, яке прийняв рішення. Бачите, ось все промазано гарненько. Все класно. Зараз покажу, що я з ним зробив. Ось бачите, такі тріщинки. Це сьогодні також ці два вікна зроблю так, як вже два зробив. А там хто зна, ух, щось похолодало. О, бачите, це не годиться, не доводьте до такого. О, все, сюди треба підпінювати вже. Сюди треба підпінювати. Сьогодні це вікно точно не робитиму. Ну і тут більш за все підпінювати, бо багато йтиме герметика. Ну тут герметик не буде, герметик тільки отут буде. Ну так як он зверху. Бачите, там ямочка, там пальцем проходив. Так обрізаю. Ну тут шпателем. О. Бачите, тут шпателем пройшов. А взагалі ось отак зробив. О! Такі пілястри. Та ти що, яка краса. <laughs> Все воно тут пройдено, так як я щойно показав. І закрив. Тому що сонячна сторона тут взагалі тріщинок трошки було. Все, потім перед тим як фасад робити, оцей пінопласт відірветься, приклеїться профіль приєднання вікна. І все, і буде краса. І буде краса. Бо якщо залишити відкритим, то поки робитиметься фасад, весь той герметик буде потрісканий, порваний і так далі і тому подібне. А так, хай воно ось оце вигорає, обсипається пінопласт. Я думаю, до того часу, поки він обсипеться, то будемо фасад робити. Тут 2,5 см. Пінопластом просто саме дешевше. Я думав металом, ну це таке. Там нормальна сума вийде, а так пінопластом приліпив, та й все. Так що отак працюємо.